Які квіти витримують навіть найсуворіші зими? Привіт, дорогі садівники! Сьогодні поговоримо про те, як зробити сад красивим навіть у найхолодніші сезони. Зима – це не привід відмовлятися від улюблених квітів, тим більше нині є дуже багато різних рослин, сортів, які чудово витримують навіть наші найнижчі температури. Саме такими сьогодні і поділюся, які не бояться холоду і радують красивим цвітінням. Зимостійкі рослини для вашого саду. Волотисті гортензії. Ці рослини не тільки елегантні, але й надзвичайно морозостійкі. Волотисті гортензії здатні витримати навіть екстремальні холоди до мінус тридцяти п'яти градусів, що робить їх чудовим вибором для садів у холодних регіонах. Вони мають красиві великі суцвіття, які розцвітають у середині літа і радують око до осені. За умови правильного догляду ці гортензії можуть цвісти на наступний рік після посадки. Та для кращого результату рекомендується робити обрізку після зимування, щоб стимулювати здоровий ріст і багате цвітіння. Мульчування допоможе зберегти кореневу систему від морозу, особливо для молодих рослин. Вони також мають невисокі вимоги до ґрунту, але все ж віддають перевагу добре дренованим родючим ґрунтам. Півонії. Півонії – це не просто квіти, а справжні герої саду. Вони відомі своєю стійкістю до холоду та можуть витримувати морози до мінус сорока градусів, що робить їх ідеальним вибором для садівників, які проживають у регіонах з суворими зимами. Особливо морозостійкі молочно-квіткові гібриди, які мають великі ароматні квіти та радують в період цвітіння з середини до кінця весни. Вони не потребують особливого догляду, але для деревовидних півоній варто створити додатковий захист на початкових етапах їх розвитку, наприклад, накривати їх на зиму. Але після кількох років вирощування ці рослини адаптуються до холоду і зможуть обходитися без додаткового захисту. Перстач. Перстач – це ще одна чудова рослина для холодних кліматів. Його яскраві жовті квіти прикрашають сади з самого початку літа і залишаються в прекрасному стані до осінніх заморозків. Перстач може процвітати навіть при сильних морозах, і його чудова здатність адаптуватися до різних умов робить його ідеальним вибором для новачків у садівництві. Ця рослина є невибагливою до ґрунтів, але краще росте на сонячних місцях із помірно вологими, добре дренованими ґрунтами. Після кількох років вирощування перстач може стати справжньою окрасою вашого саду.
Барбариси. Барбарис – це багаторічний чагарник, який не тільки витримує суворі морози, але й є справжнім декоративним елементом у саду. Барбарис Тунберга, наприклад, радує нас різноманіттям кольорів у різні пори року. Восени його листя стає яскраво червоним, а навесні на гілках з'являються квіти, що додають саду особливої елегантності. Барбарис також має високу стійкість до шкідників і хвороб, тому догляд за ним не є складним. Вони можуть успішно рости без особливого укриття, але все ж варто регулярно обрізати старі гілки навесні для підтримки гарної форми. Спірея. Спірея – це один із найневибагливіших і водночас дуже красивих кущів. Вона легко переносить морози і підходить для різних кліматичних умов. Існує багато різних сортів, які відрізняються висотою та кольорами цвітіння, тому можна підібрати ідеальний варіант під свій сад. Цей кущ добре виглядає і окремо, і в композиціях. Його часто використовують для створення живоплотів або бордюрів, бо спірея швидко росте та тримає гарну форму. А навесні вона буквально вкривається білими або рожевими квітами, утворюючи справжню хмару з пелюсток. Навіть після цвітіння кущ залишається декоративним завдяки густому листю, яке зберігає свіжість до самої осені. Лаванда. Лаванда – це не тільки аромат і краса, а ще й справжня витривалість. Часто думають, що вона ніжна і не переживе сильні морози. Але насправді англійські сорти спокійно витримують навіть до мінус тридцяти п'яти. Це робить лаванду чудовим вибором не лише для південних регіонів, а й для садів з холодними зимами. Догляд за нею простий. Укриття зазвичай не потрібно. Головне навесні правильно обрізати кущ, щоб він гарно відновився і рясно зацвів. В саду лаванда додає особливого шарму. Влітку вона радує бузково фіолетовими квітами і наповнює простір ароматом, а в інші пори року залишається охайним декоративним кущиком. Клематиси. Ці чудові ліани, які перетворюють сад на справжню квітучу казку. Вони здатні витримати морози до мінус тридцяти п'яти градусів, тож не варто боятися за них навіть у холодних регіонах. Головне обирати зимостійкі сорти, і тоді вони довгі роки тішитимуть пишним цвітінням. Клематиси швидко ростуть і обвивають опори, тому з їх допомогою легко прикрасити альтанку, паркан чи арку. Влітку вони буквально вибухають яскравими квітами різних відтінків, від ніжних пастельних до насичених глибоких кольорів. Догляд за ними нескладний. Достатньо правильно обрізати пагони та забезпечувати рослині сонячне місце з добре дренованим ґрунтом.
Хвойні рослини. Не забуваймо і про хвойні дерева та кущі, ялиці, туї. Вони не тільки витривалі й зимостійкі, а й додають саду структури й затишку цілий рік. Особливо красиво вони виглядають взимку. Сніг покриває гілки і створюється справжній зимовий ландшафт, який не потребує додаткового декору. Хвойні рослини довговічні і практично не потребують догляду. Вони добре поєднуються з іншими рослинами, а в композиціях з багаторічниками та кущами роблять сад більш гармонійним і завершеним.
Як бачите, навіть у найхолодніших умовах можна створити справжній квітучий рай. Нині є дуже широкий вибір і асортимент рослин, які не бояться холодів і створять справжню квітучу оазу в вашому садочку в теплий сезон і в той же час не втратять свого вигляду і не злякаються наших холодних зим і будуть вас радувати кожного року пишним і все гарнішим цвітінням. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Ставте лайк під цим відео, пишіть в коментарях, які рослини вам сподобались найбільше і які плануєте посадити в своєму садочку. Ну а я кажу вам до зустрічі в нових відео на каналі Florium.